Я пам'ятаю, як ми в першу ніч, як почули тривогу, ми дуже були сильно на паніці, але потім це трохи пройшло, стало легше, і вона зрозуміла, що там є люди, яким треба допомога.
Вона була дуже цілеспрямованою, зарядженою на роботу, постійно думала тим, як допомогти людям, постійно була на зв'язку. І навіть в ті моменти, коли відводилася на відпочинок, все одно переживала за людей, які залишилися на позиціях. Вона була від самого окопу і до самої лікарні. Вона вважала, що спасіння людей – це є момент окопу, і намагалась бути більше там. Був обстріл при заміні позиції. Боєць отримав осколочні поранення в дві ноги. Так як він не міг ходити, по закінченню обстрілу вона видвинулась на позицію, надала допомогу. Вони несли його в безпечне місце, і їх підчатував ворожий дрон, який зробив скид боєприпасу. Він промахнувся по евакуаційній групі, але попав найбільше ззаду, вона йшла замикаючою. Вона отримала найбільшу кількість осколків. Коли стабілізували її, дивилися до інших бійців, і хлопці сиділи збоку, бачили, як вона стійко стримує біль, самі мовчали, і кожен сидів і порівнював, вона мовчить, я не маю права кричати.
Просто в якийсь момент підходить мій хрещений батько і каже, що так і так, зараз приїде твій тато. Я не розуміла, чому, що сталося. Він приїхав, сказав, що вона отримала поранення, але він сказав тільки про те, що осколок в печінці, і що на наступний день ми вже поїхали в Київ.
Де і нам розповіли все те, що з нею насправді сталося. Вона вже замучилась за ці 2 з лишнім роки, вона дуже устала, дуже. Тому що вона майже весь час знаходилась на нульових позиціях. Перші 3 дні просто її заспокоювали, а далі, коли їй вже стало краще, я пам'ятаю, як вона вже казала, що ось, приносьте мені кросівки, я вже хочу встати, 3 дня походити, ти замість мене полежи, там синяки підмалюємо, та й ніхто не знає. І ми не розуміли, що сталося. Нам позвонила її подруга і сказала, що їй стало гірше, їй не, і, ну, ось якесь загострення, що її не перевели в Львів, вона залишилась в Києві. Ми одразу ж поїхали туди, і десь під Житомиром нам вже позвонили, ну, в 11:30 нам позвонили лікарі, сказали, що її не стало в 10:10. Я думаю, що вона запам'ятається самою доброю і героїчною людиною, яку, ну, хто-небудь колись знав з наших знайомих, навіть ті, хто колись ну, один раз, може два про неї чули щось. Що вона була хоч і дуже доброю, завжди могла допомогти, але водночас дуже строгою, яка, ну, візьме всю ситуацію під свій контроль.